Росія збирається побудувати підводний тунель з Кримом до Росії за допомогою Китаю. Російські та китайські бізнесмени з урядовими зв'язками в жовтні таємно обговорювали плани будівництва підводного тунелю, який з'єднає Росію з окупованим українським Кримом. Та задля цього створили консорціум. Про це пише видання The Washington Post з посиланням на перехоплені електронні листи, надані виданню неназваними українськими офіційними особами. Видання твердить, що перевірило автентичність повідомлень, посилаючись на реєстраційні документи компаній, які свідчать про те, що російсько-китайський консорціум за участі осіб, згаданих в електронних листах, був нещодавно створений в Криму. Цитую, переговори, які включали зустрічі наприкінці жовтня, були викликані зростаючим занепокоєнням Росії щодо безпеки одинадцятимильного мосту через Керченську протоку. В електронних листах, поширених серед посадових осіб консорціуму протягом останніх тижнів, згадуються зустрічі з китайськими делегатами в Криму. В одному із них, датованому четвертого жовтня, китайська корпорація залізничного будівництва описується як така, що готова забезпечити будівництво залізничних та дорожніх об'єктів будь-якої складності в Кримському регіоні. Ця державна компанія, яка побудувала багато із найбільших автомобільних і залізничних мереж в Китаї і встановила значні зв'язки з Росією в останні роки завдяки проектам, включаючи розширення системи московського метро, завершеним в дві тисячі двадцять першому році. Компанія не відповіла на запити про коментарі. При цьому компанія братиме участь у проєкті нібито тільки на умовах конфіденційності і в документах не згадуватиметься через ризик санкцій. Проєкт готовий профінансувати китайський банк. Вартість тунелю може становити п'ять мільярдів доларів. Керівник російсько-китайського консорціуму, що базується в Севастополі, відмовився відповісти кореспонденту видання на запитання про проєкт тунелю. З огляду на ризики санкцій і саботажу американські чиновники та експерти висловили здивування тим, що ця компанія ризикнула втрутитися в цю справу, пише видання. Експерти з великих міжнародних транспортних проєктів кажуть, що будівництво тунелю під Керченською протокою технічно можливе і що Китай має необхідний досвід та обладнання. Проте, за їхніми словами, це буде величезне підприємство порівняно за масштабами з тунелем між Данією та Німеччиною, який будується вже вісім років, і коштуватиме понад вісім і сім мільярдів доларів, і стане найдовшим тунелем в Європі, коли його буде завершено наприкінці десятиліття. Експерти кажуть, що мало ймовірно, що Керченський тунель вдасться завершити вчасно, щоб допомогти Росії у військових діях. Але Москва може розглядати його як довгострокову інвестицію, яка має забезпечити безпечне сполучення з українською територією, за яку може йти суперечка десятиліттями.
І взагалі Кримський міст приречений, тому росіяни і надумали будувати тунель.
Є фахівцями по Кримському мосту по тій причині, що вперше ми його вдарили восьмого жовтня минулого року. Відбулося це на наступний день після сімдесятиріччя бункерного діда. Я думаю, йому в той ранок дуже сильно боліла голова, і ми йому зробили правильний такий, знаєте, подарунок. І вдруге ми вразили міст сімнадцятого липня поточного року за допомогою відповідних морських дронів типу Сі Бейбі, і зайшли ми в цей раз не з суші, а, зрозуміло, з моря.
Голова С Б У Василь Малюк розповів подробиці операції українських спецслужб на Кримському мосту.
Це справжній ляпас Путлеру і Рашці.
Прикольний салют. Майже як при відкритті Кримського моста, десь так само воно все там бабахка.
Коли ми успішно влучили, то це був справжній вибух емоцій.
Всі ж чоловіки, вони трошки хлопці, да? Трошки діти, всі почали скакати. Росіяни не розуміють одного. Служба безпеки України ніколи не повторюється. Ніколи.
І на цьому українці не зупиняться, тож стережіться.
Успішним вогневим враженням, руйнуванням ми, по суті, зруйнували, відповідно, той міф про непереможність Рашки. Це країна фейк. Далі буде багато сюрпризів і не лише по відношенню до Кримського мосту. Міст приречений. Ніякому путінському мосту не місце на законній території неньки України.
От такі новини. Ви поки підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.